Доброго
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні позачергове засідання виконавчого комітету міської ради проводиться дистанційно в режимі відеоконференції. На засіданні присутні Колісніченка Світлана Сергіївна, так, Ктіторова Наталія Володимирівна,
Так.
Губський Дмитро Вікторович,
Так.
Пріський Тетяна Васильівна,
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна,
Так.
Гридін Дмитро Вікторович, Дмитро Павлович, господи, немає. Донець Олександр Євгенович. Олександр Євгенович, ми вас бачимо, але не чуємо. Олександр,
Так.
Дякую. Кремінь Володимир Андрійович.
Присутній.
Некритий Павло Геннадійович. Нема. Попік Віталій Вікторович. Сокуренко Жанета Вікторовна.
Є.
Солоненко Леся Геннадіївна.
Так.
Мені надо тоді вставляю тут стул.
Для проведення засідання є необхідний кворум членів виконавчого комітету, тому оголошую його відкритим. Згідно з проектом порядку денного, оприлюдненого на офіційному веб-сайті міської ради, для розгляду пропонується два питання, які підготовлені відділом розподілу житлової площі міської ради та відділом секретаріату міської ради і потребують невідкладного прийняття. Зауважень та пропозицій не надходило. Пропоную затвердити порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету та розглянути питання без обговорення. Нема заперечень?
Немає заперечень.
Прошу поіменно голосувати. Колісніченка Світлана Сергіївна, так. Ктіторова Наталія Володимирівна.
Так.
Губський Дмитро Вікторович.
Так.
Фріскі Тетяна Васильівна.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна.
Так.
Донець Олександр Євгенович.
Так.
Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
Сокуренко Жанета Вікторовна.
Так.
Солоненко Леся Геннадівна.
Так.
Порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету міської ради затверджено та процедурне рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Перше. Продовження сроку дії договору найму соціального житла. Прошу поіменно голосувати. Колісніченка Світлана Сергіївна. Так. Ктіторова Наталія Володимирівна.
Так.
Губський Дмитро Вікторович.
Так.
Фріскі Тетяна Васильівна.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна.
Так.
Донець Олександр Євгенович. Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
Сокуренко Жанета Вікторовна.
Так.
Солоненко Леся Геннадівна.
Так.
Дякую, рішення прийнято. Друге. Про попередній розгляд та схвалення проєктів рішень, що вносяться на розгляд 85-ї сесії Кам'янської міської ради 8-го скликання. Прошу поіменно голосувати. Колісніченка Світлана Сергіївна. Так. Тітарова Наталя Володимирівна.
Так.
Губський Дмитро Вікторович.
Так.
Фріскі Тетяна Васильівна.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна.
Так.
Донець Олександр Євгенович. Так?
Так.
Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
Сокуренко Жанета Вікторовна.
Так.
Солоненко Леся Геннадівна.
Так.
Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, на цьому порядок денний вичерпано. Дякую всім за проведену роботу. Позачергове засідання виконавчого комітету оголошую закритим. Всім гарного дня, бережіть себе і до побачення.
До побачення.
До